Та-та-тан, та-та-тан, тан-тан, та-тан, тан-тан. О, всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже просте. Да, ми їдемо, ми переїдемо, коротше, в село, да, із міста в село. Я х- просто живу в місті, бачите, в якому красивому, вавному місті. Ну я так рішив, я хочу дуже в селі жити, і я м, хочу переїхати в село, друзі, да. Я таки думаю, начну зараз запис, друзі, хочу вам дуже все показати, як я буду робити. І, да, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі, і... Да, розказуйте, що багато хочете, типа, це моє перше моє відео, друзі. І я считаю, надо щось, не знаю, написати. Так, друзі, хорошо, я не знаю, хто як, но я хочу іти, коротше, забрати все своє, коротше, що не треба, да? Ой, що треба. Да, я живу дуже високо. Ой, ні, я побіг на кришу, ні-ні-ні, друзі. Отут я живу, отут я жив, отут я жив, ось моя комната. Це, кстати, зустрічайтеся, Міні-Пух, це моя собачка. Давайте ми заберемо мою, мій, мою лі, ліжко, заберемо комп'ютер мій. І системник заберемо, і ось ось заберемо. Де ставить мій системник. Так, хоп, ламаємо. Все, друзі, тут все я забрав, Міні-Пух. Так, пішли з мною, так, міні-пушка, тому що у нас таксі скоро буде. Да, я просто визвав таксі. І жду тепер я таксі. Так, ідем, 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 ідем. Фух, як так важко, друзі. Так, ідем, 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 ідем. Да, розказуйте, пишіть коментарі, ш- які ви любите відосики знімали, багато чого крутого, друзі. Так, я йду, йду, о боже, як я довго іду, це просто піпець. Так, откуда, о, отут я вийшов, так, міні-пух, іде міні-пух мій. Міні-пух, о. Ти мох. Так, хорошо, все не суть. Так, дальше, е, міні-пушка сидить тут, нікуди не тікаємо. Все, зараз я... О, я забув телефон там. Блін, це дуже жалко, я забув просто телефон. Реально, я забув телефон. Це просто піпець. Зараз я побіжу, телефон візьму. І буде все дуже круто. Так, я побіг, друзі. Так, друзі, я позвонив в таксі тільки-тільки, що зараз він приїде і нас з міні-пушком забере. І ж, да, тепер нам просто осталось ждать. Не знаю, пис... постоїм, пождем з міні-пухом. Все, ждем таксі тепер, друзі. Та-та-та. О, таксі! Все, міні-пух, так, беремо все, що нам надо. Зараз нам поможе таксі занести цей сундучок в багажник, і ми будемо їхати. Так, друзі. Ждем, зараз я все поможу йому і погнали ми. Так, друзі, о, все, все, так, все. Дякую, так, ось, нати, скільки вам там. Все, я все забрав, так, міні-пушка, пішли. Зараз ми покажемо друзям, де ми живемо.
Ось це наше село, куди ми приїхали, да, друзі. Ось, о- м- ось цей домик, який я, коротше, куплю зараз за п'ятдесят п'ять, прикиньте, я останусь без бабла. Ось о, такий домик, дивитесь, він такий, да, такий, ого, <laughs> багато що треба тут зробити, друзі, да, ось. ом. Це просто піпець, я считаю, це, це просто піпець, це, о боже. Так, друзі, о, ось ось цей селян, який нас хоче, все, ви продаєте цей дом?
Да, це я продаю свій дом, давай. Ми з тобою добалакали за п'ятдесят п'ять, правильно я тобі кажу?
Да-да-да-да, ми добалакали за це. Ой, за це, да, ось нати зразу я вам даю, все, тут почти стак. Давайте я вам з- простіше отак зразу викину. І все, все дом, можна сказати, мій тепер, все, да?
Да, тепер це твій дом, все, я тебе вітаю з новим домом.
Так, дякую тоді. Так, все, друзі, о, привіт. І отут ми будемо жити, друзі, да, і що все у нас вийшло? Отут я живу тепер, це наше село, ось, бачите, ось ось село, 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 село. І да, це міні-пушка мій. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, слава Україні і всім пока-пока. Пишіть коментарі, що можна знімати. Дам запис!